Відьмами в українській традиції називають не лише тих, хто шкодить, а й тих, хто допомагає. Проте таких магічних консультанток ще й іменують знахарками або шептухами. Саме слово «відьма» на асоціативному рівні в народі пов'язане з негативним. У Карпатах також можна зустріти назву упириця або босорка, босорканя. Сама назва відьма походить від відати, православської форми знати. Може бути й у чоловічій формі – відьмак. За народними уявленнями відьмаки сильніші за відьом. Відьма буває родимою і вивченою. Вважається, що родимих менше, а вивчених більше. За народними уявленнями, вивчена відьма може сама знання здобути, читаючи так звану чорну книжку. Проте це найважчий шлях, бо якщо вона щось не дочитає, то буде ходити селом, як неприкаяна, тобто збожеволіє. Також таємні знання можна було перейняти від старої відьмачки або шукати на перехрестях зв'язки з чортами. Люди вірять, що родимі відьми сильніші, хоча не обов'язково вони мають намір комусь робити якесь зло. На противагу навченій відьмі, яка знала, для чого вона вчиться. Лихе біду значить, тобто дідько відьму позначає. За народними уявленнями, родимі відьми можуть мати низку ознак. Найпоширеніша – хвіст. Насправді це атавізм, продовжений куприк. Також у такої відьми можуть бути зрощені пальці або будь-яке каліцтво. Заріз по хребцю, зрощені брови, чорні чи глибоко зелені очі або з різними вкрапленнями на райдужці. У різних регіонах України часто можна почути, що відьмою народжується дитина, якщо жінка має зносини з чортами. Якщо мама відьмачка, то до неї чорти крізь комин прилітають. А ще говорять, що відьма – це п'ята, сьома, 12-та дитина за ліком. Якщо народжуються самі дівчата або самі хлопці, то або одне з них, або наймолодше буде відьмою чи відьмаком. До прикладу, якщо у сім'ї народжуються лише дівчата, то сьома буде відьмою, а якщо хлопці, то сьомий упирем. Образи відьми. Популярним сюжетом є обернення відьми. Залежно від місцевості, вона могла обертатися не лише на тварин, але й на різноманітніші предмети.
Свиню, собаку, муху, колесо від воза, копицю сіна, тріску, пряник. Загалом на українських теренах відьма могла обертатися на жабу, ропуху або кішку. Часто таких тварин заставали біля своєї корови у хліві й тоді вже мали підозру, що це відьма, яка прийшла доїти корову. Часто переказували, що бачили, як дорогою сунеться копиця сіна. Повсюдно в Україні побутував сюжет з каліцтвом відьом. Відрізняється він лише варіантами, кого покалічили. Ловлять десь вночі тварину, їй або перебивають, або відрубують лапу, і тоді бачать каліцтво зранку на сусідці. Як захищались від відьом? Оберегів від відьом було дуже багато. Всюди в Україні знають про оберегове значення освяченого маку, води, солі, і це використовували в найширшому діапазоні. Вважалось, що відьма може пошкодити на все, але найбільше надавали захисту саме коровам. На перший вигін корови на порогах хліву клали гострі металеві предмети, щоб корова переступила. Найбільше оберегової сили надавали предметам з ковальського заліза. Повсюдно в Україні корову виганяли на пашу освяченою вербою. У двері хліва заштрикали шипшину, глід, осичину на деякі свята як захист від відьом. В роги могли завертіти освячений мак. Також робили отвір в горові, сипали туди мак або закладали так зване живе срібло, тобто ртуть, і забивали осиковим кілком, щоб не було видно. Могли підв'язувати торбинку з маком між рогами або червону стрічку коровам чи коням вплітали для захисту. Уявлення про камені з природними наскрізними отворами часто зустрічаються у різних регіонах України. На Волинському Поліссі говорять, що крізь отвір в такому камені можна побачити відьму, і вона буде зі зміненою подобою. Якщо відьма поробила корові і та доїться з кров'ю, наприклад, або молоко зіпсоване, то можна було подоїти крізь отвір у камені, і тоді все минеться. Такі камені також чіпляли корові збоку біля рогів як оберег від відьми. Чи літають українські відьми, чому обирають Лисі гори? Відьми можуть літати. Таку інформацію дослідники фіксують всюди в Україні. Часто розповідають про відьомські зборища. Серед таких місць відомі, наприклад, Лисі гори в різних містах. Село Стобиха на Люблинщині, село Глибівка на Богородчанщині. Лисою називають гору, яка не зарощена зверху. Кругом ліс росте, а сама верхівка не заліснена. Тому за народним уявленням її нечиста сила витоптує. Про те, як відьми літають, розповідають різні історії.
Одні говорять, що хтось ночує у відьми, наприклад, солдат розквартирований, а їй потрібно летіти. Тоді вона тихенько йде ближче до комина, там перетворюється у щось менше і летить. Також говорять, що відьма натирає тіло різними мастиками, сік терличку, осокова кора або поєднання різних компонентів. Навіть зустрічаються такі інгредієнти, як мозок кота, кістка собаки або кров людини. Річ у тому, що люди особисто перетворення відьми не бачили. Суть в тому, що потрібно було чимось намаститися. Дослідники припускають, що це могло бути щось галюциногенне, що й викликало відчуття польоту. Смерть відьми. Відьма помирає тяжко через те, що їй не дає смерті нечистий. Також вважають, що цей момент йде змагання між ангелами і чортами за відьомську душу. Аби вмерти, відьма мусила попросити прощення в кожного, кому зробила шкоду, або передати комусь свої знання. Не завжди це допомагало, тому були варіанти, як пришвидшити її смерть. Як правило, робили якийсь отвір у стелі, або стріху розбирали, могли зривати потолочини в стеблі, або відкривали усі вікна, або для того, щоб душа з них вийшла, або клали відьму на землю. На Покутті такі відьмі давали напитися відвару з тої аконіт отруйна рослина, а на східному Поліссі відьму вилками кололи. Чому погана погода в момент смерті такої людини? Вважається, що чорти прилітають по душу, відповідно, вони летять з вихором, негодою. Говорять, що дідько летить забрати цю душу. Як покарання людині за такий негідний спосіб життя говорять, що після смерті тіло буде розпливатися та розтікатися. Також розповідають, що під час поховання відьми коні не можуть вести, священник царські врата не може відкрити, або якась птаха влітає у вікно і шибку вибиває в церкві. Або як труну в яму опускають, то гріб перевернеться і небіжчик падає. Також по дорозі так само може впасти. За народними уявленнями, покарання якесь мусило бути такій людині.